Завдання 12. Діагональ прямокутника утворює з його стороною кут 60, значить, тут буде 30, оскільки це прямокутник. Більша сторона прямокутника дорівнює 5 коренів з 3. Значить, ось тут у нас 5 коренів з 3 і ось тут 5 коренів з 3. Визначте довжину кола, описаного навколо прямокутника. А довжина кола, описаного навколо прямокутника, взагалі довжина кола – це 2πr, так? А оскільки в нас прямокутник, значить, радіус в нього буде дорівнювати діагональ поділити на 2. Де тут не діаметр, а діагональ. Так, подивимось на трикутник. Давайте АБЦ. Ось тут 90 градусів, тут 30. Оскільки в нас є кут 30 градусів в прямокутному трикутнику, то сторона, яка лежить навпроти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Позначимо АБ. Ну, BC за х, значить, АБ буде 2х. За теоремою Піфагора ми можемо сказати, що АБ квадрат дорівнює АС квадрат плюс СБ в квадрат. Отже, в нас виходить 4х квадрат дорівнює АС в квадрат, це 25 помножити на 3, плюс BC це х квадрат. Тепер ікси до іксів, числа до чисел. У нас виходить, що 3х квадрат дорівнює 25 помножити на 3. Отже, х квадрат дорівнює 25, х дорівнює 5. Ну і мінус 5, але мінус 5 ми не беремо. Отже, це в нас 5. А АБ, наша діагональ, вона буде дорівнювати 10. Тепер сюди підставляємо. Довжина кола буде дорівнювати 2 помножити на π і помножити на r. А r це 10 на 2, тобто 5. У нас виходить 10π. Варіант А відмічаємо.